Якщо ми говоримо так, то може бути зменшення ракетних атак, але більше буде шахедів. Ну, ми говоримо про їхнє МАГАТЕ, ну такі. Робота МАГАТЕ в мене теж визиває дуже багато питань. А це, ну, я навіть не знаю, як це назвати. Ну, це знаєте, це не відшкодування, це милостиня.
Чи справді на ЗАЕС заміновано охолоджувач?
Так, скажу так. Скажу трошки інакше, а там. Ну, скоріш за все, да, потому що що? Потому що то у нас тут десятка мечів, коли у нас карта розрухи, а створені умови, які несуть за собою і під собою ще більше, в общем-то, небезпеки.
Чи будуть ще повтори таких великих обстрілів до кінця липня?
Ну, слухайте, по поводу атак, я би не сказав, тому що в мене тут суд. Скоріше, це знаєте що? Скоріше видозмінення, умовно кажучи, видозмінення. Тобто, окей, якщо ми говоримо так, то може бути зменшення ракетних атак, але більше буде шахедів. Ну, тобто, змінювати свою тактику навряд чи хтось буде по запуску завжди бешеного кількості всього одразу. Ніхто не буде, це по-перше. По-друге, процент збиття у нас буде все краще і краще.
Чи будуть таки надані Україні для контрнаступу касетні боєприпаси?
Щось на самом деле хочу вам сказати, що немає дуже якогось великого бажання надавати нам саме от такі касетні боєприпаси. Поки що ця ситуація досить. Ми, по-перше, ми не хочемо давати вам ці припаси. По-друге, ситуація в підвішеному стані, тому що карта повішеного. Ситуація в підвішеному стані, вона буде вирішуватися, вона буде обговорюватися і, скоріш за все, або дадуть саме їх, або щось дуже схоже.
Чи вплинуть країни Сімки дієво в запобіганні ядерної катастрофи?
Ну, що вам сказати? G7, G7, наверное, молодці, в принципі, в там, передачі зброї і так далі, в якихось таких питаннях, але в питаннях катастрофи. Ну, ми з вами, ми за вас, ми тут поряд, ми переживаємо. Все.
Що можуть зробити в цій ситуації G7? Скажіть мені, будь ласка. Якщо б вони могли щось зробити уже прям вот сейчас і никогда иначе, вже б зробили. А так, ну таке. Поспівчувати, похлопать нас по плечу, тримайтеся, держіться, ми всі ціло з вами, да. Якщо ми говоримо про їхнє МАГАТЕ, ну такі. Робота МАГАТЕ в мене теж визиває дуже багато питаннячок. Поэтому сказати про якийсь їх дуже великий вплив, ну ні. Разве що, єдине, що вони можуть зробити, а вони навряд чи будуть то робити, якимось планом перемовин, або щось запропонувати, або знайти якісь, або знайти, це я кажу про сторону агресора, про Росію, або знайти з Росією якісь компроміси на рахунок цієї ситуації. Ну, і не більше. А це вони вряд ли будуть робити, звісно.
Підпишись на Телеграм «Актуальні новини України та світу». Right News Ukraine. Якщо розглядати, що Росія таки піде на теракт на Запорізькій атомній електростанції, чи ми можемо чекати достойну відповідь від наших західних партнерів?
От тут у мене питаннячко, потому що, скоріш за все, умовно кажучи, знаєте, якщо вони говорять про те, що ми запустимо там ті ж самі ракети в ответ, якщо ви запустите по Україні. Тобто, якщо ми не говоримо, до речі, якщо підставляють Лукашенка, якщо ми говоримо, що там приказ відданий Росією, і там по цепочці він пішов, і там його виповнив і так далі. Знаєте, тут ще треба буде, умовно кажучи, розібратися, звідки ж то все і так далі. Ну, якщо, коротше, запустять, то запустять не стільки, скільки говорять, а, в общем-то, менше.
Чи допустили українських пілотів до навчань за кордоном на винищувачах F-16?
Да. Україн-партнерів, в принципі, свому навчаються на F-16. До речі, не скажу, що якось там, знаєте, якось все талант. У мене пряма карта таланту. Тобто наші вояки, да, в принципі, слухайте, я, по-моєму, бачив ці новини, коли саме партнерські країни висловлювали захват, як наші хлопці швидко навчаються на будь-чому, в принципі, своєму. Тому тут, в принципі, така ж сама ситуація, що наші хлопці талановиті і швидко навчаються, їм треба, умовно кажучи, трошки менше часу на то все, щоб опанувати. От, тому навчання йде, до речі, достатньо активно і, як це? Навіть не в одній країні, тобто мені показують декілька груп.
Чи буде деокупована Запорізька атомна електростанція до кінця літа?
Так, всі пам'ятаємо, що я трошки не по бойовим діям, але що мені кажуть, що дуже навряд чи в липні буде деокупована Запорізька станція.
Жителі зруйнованих будинків отримують грошові компенсації від підриву Каховської ГЕС.
Люди добрі. Ну, я, звісно, все розумію. Я розумію, що гроші це такий ресурс, що має закінчуватись і то все, але, знаєте, імператриця перевернута після цієї королеви Пентаклі. То, що дадуть людям, це не то, що не окупає їх домівки і не окупає то все, що вони втратили, а це, ну, я навіть не знаю, як це назвати. Ну, це, знаєте, це не відшкодування, це милостиня.
Термін зернової угоди скоро закінчиться. Чи зможе Україна його продовжити?
Скоріш за все, у Росії будуть, скажіть мені, у Росії будуть більше запроси, тому що тут король Пентаклів, дасте більше денег, дамо вам згоду, умовно кажучи, ось так. Будуть до останнього будуть тягнути, скоріш за все, угода буде ну, буде вона, в общем-то, підтверджена, буде прийнята, узгоджена, але не без нервотрепки, не без проблем. А чи буде вона працювати по-нормальному, а не так, як завжди? А от працювати по-нормальному все одно воно не дуже буде. Навіть якщо буде ця угода, навіть якщо до чогось договоряться, то працювати це буде точно так же, як і наразі.
Чи зможе реалізувати свою мирну угоду Зеленський до кінця 2023 року?
Як мінімум, з нашої сторони буде вестися робота, щоби саме отак і було. Ні шагу вправо, ні шагу, умовно кажучи, вліво. До кінця цього року, ну це прямо всі виповнення всіх пунктів до кінця року, ну тут я навіть нічого казати не буду, тому що так, в мене нестабільна ситуація по кубкам, тобто пісями по воді віляна поки що. Це все.
Чому Білорусь почала активно будувати оборонні споруди біля кордону з Україною?
Так, значить, чому Білорусь строїть ці всі їхні споруди? По-перше, для їхньої ж безпеки щось тут комусь в голову вдарило, що ми можемо наступати ще на Білорусь. Йти все-таки на Білорусь, причому чомусь це в голову встрелило саме зараз більше, ніж завжди.
Президент Зеленський стверджує, що скоро буде збільшено активність контрнаступу України. Чи дійсно так відбудеться?
По-перше, для того будуть ресурси. Щось має доїхати, щось мають дати. Причому, до речі, може, денег ще дадуть, але деньги в цьому випадку не помощник. Якесь оружие, яке нам дуже треба, або якого не вистачало, або для підсилення, щось має приїхати. І тоді, до речі, в мене є одна задумочка, але я казати про неї не буду, тому що це є не точно. Ми маємо щось отримати для того, щоб пришвидшити це, або, умовно кажучи, далекобійні ракети, або кількість далекобійних ракет, або якісь більш точні, умовно кажучи, знаєте, локатори, завдяки яким можна бити більш точно і більш якось, в общем-то, ну, в принципі, да, точно. Щось має прибути для цього.
Дуда виступає за прийом України до НАТО в найближчий час. Чи дійсно Україна може вступити в цей союз вже після Вільнюського саміту?
Я це казав і повторюю. Я буду дуже здивований, я знову повторюю, розкладаю, повторюю, я буду дуже здивований, якщо все-таки нас візьмуть в НАТО на ближайшому саміті. Я буду не то, що здивований, я буду по коліну в шокі. Тому що жодної карти, яка б мені сказала точно, що да, у нас прям зелене світло, я не скажу. А я повторюсь, таке відчуття, що ми можемо бути якимось нештатним членом НАТО до кінця війни, а потім ще після війни, якийсь там період, можемо стати вже офіційним членом НАТО. А поки що на ближайшому цьому саміті, їхньому сльоті, я цього не бачу.
Чи ми можемо очікувати остаточного рішення по членству України в ЄС до кінця 2023 року?
Ситуація дуже схожа з НАТО. Ситуація дуже схожа з НАТО. По-перше, у нас не все виконано для того, щоб знову я повторюю це, навірно, кожен раз, коли звучить таке питання. У нас не все виконано для того, аби бути в Євросоюзі. Це по-перше. По-друге, чогось не вистачає. І по-третє, дійти якоїсь згоди ще не дійдуть. Будуть нарізати задачі, будуть нарізати, умовно кажучи, вам треба це зробити, вам треба оце зробити, вам треба оце зробити. Возможно, нарізати задачі будуть для того, щоб максимально тягнути час і так далі. Поэтому в мене поки хорошого по цьому питанню сказати нема що. Поки що це така буде затяжна штука, затяжна вообще, дуже затяжна штука.
Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.